Цей рік стався шаленим. Це був дуже високий темп, це є дуже високий темп. Нічого не сповільнюється. Ми розуміємо, що той темп, що був взятий на самому початку, він продовжує зростати з певними сплесками, падіннями, але є позитивний темп на підвищення, і ми розуміємо, що наші користувачі стають більш освіченими. Вони шукають вже правильних рішень, вони шукають рішень саме для себе. Вони готові спочатку були спробувати, просто повірити в ідею, але вже зараз вони розуміють, що їм потрібно щось більше, бо їм потрібно щось якісніше. Вони готові ще і ще і ще рухатися в напрямку енергонезалежності. Тож, дві тисячі двадцять другий рік – це рік енергонезалежної України. Це початок. І у дві тисячі двадцять третьому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому роках ми побачимо абсолютно нову Україну з точки зору енергетики.
Ми поставили в офіс. Ми от завдяки EcoFlow Delta ми почали нормально працювати в магазині, коли відключали світло. І ми навіть людині, яка приходить, ми йому показуємо, що ось стоїть одна, ось стоїть інша. От дивіться, скільки підключено, як вона використовується, наскільки вистачає. І через це вже, скажімо, ми випрацьовуємо якусь, якийсь профіт.
І для мене EcoFlow – це а, без перебільшення компанія number one серед а, саме енергетики в Україні, тому що якість, ціна і ось цей рівень – це топ, на який потрібно іншим компаніям рівнятися.
В порівнянні з початком року ми зросли просто в десятки разів. Ми такого не очікували. І самі виробники EcoFlow. І те, що сьогодні Україна в тренді, те, що сьогодні Україна займає лідерські позиції серед усіх країн, яких, в яких взагалі продається EcoFlow, це один з реальних показників Е, тих, яких домоглася команда, яка працює в Україні. Це, ну, це просто супер, тому що на сьогодні EcoFlow світ визнав Україну як країну, яка найбільш швидко розвивалася цього року.
В EcoFlow, що людей підкупає, які його почали ним користуватись, це простота і плюс відповідність тому, що написано. То, що більшість брендів, ну, відверто кажучи, дурять. Пишуть одну ємність, а по факту друга. А це дуже легко осцилограф підключив, перевірив, і ти розумієш. То в цьому плані з EcoFlow круто.
Для мене особисто дуже важливо, і це буде пріоритет в моїй роботі на наступний рік, що ми маємо створювати енергонезалежні містечка, родини. Я вважаю, що енергонезалежність починається з кожної родини і потім переходить на всю країну. Маємо починати з людей, потім перейдемо на країну. І це майбутній рік, над чим ми будемо працювати. Цей рік показав, що українці готові сприймати нові технології, інновації, готові ставати енергонезалежними.
Я хочу сказати лише велику подяку, висловити велику подяку всім нашим партнерам та тим, хто повірив в EcoFlow тоді, і ті, хто спостерігають за шаленими результатами сьогодні. І це лише початок.